Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Доброго дня, шановні вчителі, учні та гості!
Ми раді вітати вас на конкурсі інсценованої військово-патріотичної пісні серед учнів сьомих-восьмих класів «Пісні, опалені війною».
Сьогоднішнє свято ми приурочуємо воєнній пісні, тій пісні, яка давала силу солдатам, коли вже сил не було.
Гарна пісня завжди була вірним помічником бійця. З піснею він відпочивав у коротких годинах затишшя, згадував рідних і близьких.
Лунає сміх, звучать нові пісні, і я радію, що нема заграв. Мені звучать пісні, що на війні співали ми, як тільки бій стихав.
Серця мить уже мовчить, і лебеді у небесах з перебитими крильми, залиши тисячі сердець та свої не берегли. І лебеді у небесах з перебитими крильми, залиши тисячі сердець та свої не берегли. Змушені летіти від горя, від війни, втомлені в своєму полоні самоти. Дітоньки питають, коли ж прийде татусь, та в пам'яті лишилось, чекає, повернусь. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, та свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, та свої не берегли.
Білим птахом небо вони полетіли, ціна за свободу, життя, яке заплатили. Чому не можна відкликати вбивцю назад? Чому не можна час повернути назад? Я звинувачую всіх тих, хто винен в цьому всьому. Вперед який страх більше навертаються сльози, білі лебеді з перебитими крильми захопили тисячі сердець. Свої не вберегли.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, захопивши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли.
Стільки років щасливої тиші, та вривається голос в ефір, що благає, нагадує, кличе: захистіть, збережіть, люди, мир.
Кожен день, кожен час пам'ятайте, скільки жертв нам війна принесла. Все, що можна для миру, віддайте, збережіть для нащадків життя.
Скажи, дідусь, що діється у нас? Ти янгол, і тобі з небес видніше. Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші.
Хочу жити без війни, хочу так хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де Разом будем жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи. Нині знову бачив я війну, як бандити підірвали школу, перестали битися серця тих дітей, які лиш розквітали. І навіщо смерть потрібна ця, і кому ці діти заважали? Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата, я не можу гратись у війну, я не хочу у дітей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили.
Молоді хлопці, кров гаряча, взяли в руки автомати, на порозі сиділа мати, коли за окнами чула залпи.
И вот он первый бой этой братской войны. Разве за это боролись наши деды? А ведь на одних мультфильмах мы подрастали, в автоматы с ведро копейки вместе бросали.
Запугані діти зі сльозами в очах шукають втіхи у батьків на руках.
А война пришла по ненавистному кругу, и стреляют братья друг в друга.
Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата, я не можу
Грати цю війну, я не хочу кулі стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну. Я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили?
Україно моя, ти не вправі тих хлопців забути, їх стежки пролягли, наче зморшки, до твого чола. Побратими мої, ви не вправі тих хлопців забути, бо жива Україна і правда на світі жива.
Дорогі присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих в зоні АТО, випускника дві тисячі сьомого року Абрамовича Артема. Вшануймо героїв Небесної Сотні і всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України хвилиною мовчання. Вічна пам'ять загиблим героям.
Хай літають завжди журавлі, колоски визвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі, для усіх людей на цілім світі.
Мені так холодно без тебе, так порожньо в кімнаті. Ти завжди поруч, ти в моєму серці, моїй душі, моїх снах, моїх думках, моїй свідомості, у моєму житті. Мені погано без тебе, сумно, нудно, тужливо. Повертайся швидше, мені так бракує тебе. Я слухаю шум потягів, сподіваючись, що в одному із них їдеш ти. Я дивлюся небеса, мріючи помітити літак, на якому летиш ти. А може, ти прилетиш до мене на крилах кохання? Тоді я не закриватиму вікно, щоб ти міг у будь-який час залетіти в нього. Я чекаю тебе постійно, у будь-який час доби. Прилітай, приїжджай, повертайся.
Снова весь фронт раскален от огня, лупят зенитки три ночи, три дня, а в гимнастерке на снимке ты обнимаешь меня. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Если останусь живым на войне, встречусь с тобой я в родной стороне. Только пока я воюю, ты не забудь обо мне. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Юнкерсы кружат и небо в огне, думай, родная, всегда обо мне. Из-под небес я не видел, милый, твой профиль в окне. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в мажоре.
Схід України у вогні, неначе у страшному сні. Танки повзуть бетери на зорі нової ери. І кожен сказать не раз, що це напав старший брат, в тепло твоїх долонь лупить градів вогонь.
Вчора були братами, сьогодні стали ворогами.
Комбат,
Батяня, батяня, комбат, вчера ты герой, а сейчас оккупант. Следят Ф С Б, они ночью не спят, чтоб тихо убить ее комбат. Комбат, батяня, батяня, комбат, забрызганный
Кров'ю твой автомат, за что ты воюешь, российский солдат, комбат?
Солдатику мій, як підеш у бій, то знай, що я поруч з тобою. Небом і сонцем, вітром і полем, я завжди поруч з тобою. Тільки живи з вірою в серці.
Хай береже тебе Бог!
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. А-а-а, та зима наче пекло, димлячи барикади. А-а-а, він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Скільки ще буде тривати ця братовбивча війна? Україну не подолати, сильна духом вона.
Захистимо державу, наших воїнів убивають, співаємо ми їм славу.
Герої не вмирають!
Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшениця спіє,
Герої не вмирають!
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити.
Без війни.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно.
Україна, сонях остигає і лоскоче золотом щоку. Я любов'ю тихо присягаю на твоєму полі рушнику.
Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяв про любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна, це мій спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Пам'ятайте тих, хто вже ніколи не повернеться, тих, хто недолюбив, у кого таки не здійснилися мрії, хто поліг у боях.
Кулі летять, небо чорним стає, ти або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, заберіть їх собі, Боже, дай сили їй в боротьбі.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоються рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні! Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Щиро дякуємо за виступи. А зараз до слова запрошуємо журі для оголошення результатів конкурсу інсценованої військово-патріотичної пісні серед учнів сьомих-восьмих класів.
Хочу всім учням, які приймали участь в сьогоднішньому конкурсі, подякувати, тому що це старання, яке ви побачили, це бажання, яке ви хотіли передати всьому залу, воно стоїть великого. Тому низько вам кланяюсь, велике вам дякую, спасибі за те, що ви нам продемонстрували. Друге місце в нашому конкурсі займає восьмий Б клас. Перше місце Займає восьмий А клас. Давайте привітаємося разом восьмий А клас.